І щастя, і нещастя можна пережити лише всередині, ніколи не зовні, тому що це внутрішній стан, а не збіг обставин. І що б такого страшного з нами не сталося, основний удар, якщо ми вижили, припадає на психіку. Поранена психіка, що ми про неї знаємо, і як оцей весь страшний травматичний досвід перетворити в свою силу, а не слабкість, в свою опору, а не катівню. Так само в цій серії мене буде цікавити відбудова тіл. Я була просто вражена, коли дізналася, що дітки, які втратили кінцівки внаслідок ворожих обстрілів, будуть мати нові хай-тек протези, і там вони зможуть навіть пальчиками рухати. Це ж як далеко зайшли наука і медицина. І коли ми сягнемо рівня Бог?
Готові до нашого заняття? Слідкуйте, будь ласка, одну шеренгу.
О, тут вже купа народу. Слухай, здається, що ти в кущах, а тут все говорить навколо.
Ти давно в зеленку не заходила. <laughs> Там все.
Вікторе, вітаю вас, науковець і генетик.
Доброго дня! Вітаю!
А тепер, хто ви тепер в час війни?
Дуже приємно.
Чим ви займаєтесь?
Та ні, я не залишився науковцем, але війна з чотирнадцятого року, тому ми на війні з чотирнадцятого року, і ми прямо одразу взялися за свою справу і почали розробляти щось корисне і потрібне для війни.
Угу.
Це такий кровоспас, і він зараз в багатьох аптечках наших бійців, хотів би сказати, у всіх, але, напевно, ще ні. Тому кровоспинний саме бинт ми розробили ще в п'ятнадцятому році, а зараз проблема...
Угу. Ми це хто? От скажіть так, узагальнено, щоб всі зрозуміли.
Ми – це науковці України. Да, да, українські науковці, да.
Українські науковці.
Петро Манорік, Петро Андрійович Манорик, Центр Борей, там два лікаря-травматолога і теж науковці з Інституту травматології, і це Інститут фізіології імені Богомольця, і там, де ми, власно, проводили випробування і оптимізували, власно, склад цього на сьогодні впровадженого гемостатичного бинта, який е, закуповується вже багато років Збройними силами України, Міністерством внутрішніх справ.
Так може б ви були важливішими в лабораторії, а ви отут на свіжому повітрі ПТСРом займаєтесь?
Я в лабораторії теж буваю, так, тому що P T S D вивчається в лабораторіях також.
Посттравматичний стресовий розлад.
Стресовий розлад – це найбільш актуальна проблема медична в Україні.
Я в вашому прес-релізі читала, що в нас мало не епідемія посттравматичного стресового розладу.
І тому абсолютно точно так, як в будь-якій країні, яка переживає військові дії чи якісь катастрофи. Тобто це прогнозований рівень тридцять відсотків людей, які потрапили в військові дії. І ви уявляєте, яка це кількість людей за цієї е, війни і в будь-якому місті, і не тільки у військових, у цивільних, у кого завгодно, може виникнути от такий психічний розлад.
Окей, перед тим, як поговорити про його симптоми з вами, я запитаю, чи може він виникнути, якщо психіка слабка внаслідок виття сирен або постійної біганини в бомбосховище?
Ні-ні-ні. Ні, ні, це перебільшувати не, не потрібно. Просто там, якщо хтось злякався чогось, то ніякого пі ті ес ді не буде.
Навіть якщо низький больовий поріг?
Ні, не. Це тільки ситуація, яка загрожує вашому життю або життю ваших, ну, близьких людей, які знаходяться поруч, близькі в плані дистанції. Так. Тобто реальна ситуація, яка загрожує, загрожує життю.
Тобто, коли ти контактуєш з смертю, коли вона тобі дихає в обличчя, або ти бачиш, коли вмирає хтось тобі знайомий, або навіть незнайомий, це контакт зі смертю, при якому ти виживаєш.
Так, конт... саме так. Саме от це дуже правильно, да, це контакт. Так. Це контакт зі смертю, це ваше формулювання, його ще немає в світі, і воно блискуче.
Ну,
Контакт зі смертю. Так, саме з нею. Це жах, який застряг, який зачепився за ваш мозок. І ви в, це, в цю жахливу ситуацію, яку ви перенесли колись, так, повертаєтеся, повертаєтеся мимоволі в будь-який момент.
тобто вас зациклює на цій ситуації повністю, ви ходите по колу, це як обсесія якась.
Так. І ви, ви, просто, ви її просто бачите, да, ви її відчуваєте. От зараз буде прильот, зараз загине поруч мій друг, якого вже немає, але ви знов в цьому окопі, ви знов в цій ситуації, і, і в будь-який момент ця вся ситуація, це все програється раз за разом, вдень, вночі, коли ви, тоді нічні кошмари сняться, оці найтмари.
Ви ходите по колу психологічно.
Ось, і, і таким чином весь час оцей жах, цей fear conditioning це називається, тобто це якби умовний рефлекс на жах, і все, що нагадує цю подію, будь-які маленькі деталі, які не мають прямого відношення, але ви, наприклад, бачите військову форму, чи ви бачите там якийсь там, чи якийсь звук, да.
Бам, тригер спрацював, ви знову потрапляєте в своє жахливе коло.
І ви, і ви, і ви знову опиняєтеся в цій ситуації і запускаєте стресову реакцію. А, власно, фактору, який його немає, він віртуальний, він в вашій пам'яті, в вашій мигдалині. мигдалині.
Як запідозрити в людини, в іншої сторонньої людини або в близької?
О, є дуже простенькі п'ять питань, ми їх переклали, і вони достатньо відомі, тобто п'ять плюс, три плюс позитивні відповіді, і у вас є підстави звернутися до фахівця. Це, звісно, не говорить про те, що у людини пі ті ес ді, це говорить про те, що варто звернутися до фахівця, проконсультуватися, перевіритися і упевнитися, що у вас пі ті ес ді немає.
Які ці п'ять питань?
Чи снилося вам травматична подія?
Останнього часу чи немає значення?
Останнього часу. Да, от колись була якась травматична подія, чи приходить вона мимоволі. Чи уникаєте ви, намагалися ви від неї, ну, звільнитися від цих нав'язливих думок, а у вас не виходило.
Угу.
Да, от нав'язливі е, <clears throat> думки, там ще треба пригадати.
Нав'язливі думки, так.
<laughs> На перший погляд можна не подумати, що це симптоми захворювання.
Можна не подумати, якщо ти не береш участі в бойових діях, якщо ти там не пережила окупацію в передмісті Києва.
Людина в будь-якому разі, в будь-якому військові так...
От скажімо, якщо я дивлюся новини регулярно, якщо я за це зачепилась, це не може бути посттравматичний синдром.
Ні, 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 ні. Це можуть бути тривожні розлади, інші порушення, але ні в якому разі не пі ті ес ді.
То який смисл мені ставити собі ці питання п'ять або з приводу себе, або своїх родичів, якщо я не пережила цього особисто?
А є причини поза е, військових дій. Є інші фактори індукції пі ті ес ді, які і за мирного життя можуть трапитися. Тобто важка, важке захворювання, інфаркти, інсульти, пологи, втрата вагітності, зґвалтування. Це все може трапитися і без війни, правда?
Угу.
Ось.
Тобто це загальна інформація, яка потрібна кожному.
І, і наслідком цього, да, важ, важке захворювання соматичне, яке людина перенесла, яка була на межі смерті, може спровокувати розвиток пі ті ес ді.
Саме воно може пройти.
Так, може само пройти, але ну, не, не потрібно на це розраховувати. Знов-таки, проводячи аналогію з ковідом, ну так, у більшості пройде спокійно і сам. Але це не говорить, що у всіх. А дехто буде страждати і отримає так званий комплексний пі ті ес ді, який веде вже до змін особистості.
Угу. І стає психіатричною проблемою.
До не... Він одразу психіатрична проблема. Це одразу все відноситься до нашої душі, до психи, в якій застряг страх. І от, власне, витягнути, розірвати цей ланцюжок, який весь час запускає на стресову, виснажливу реакцію, і задача лікаря.
І чим швидше, тим краще.
І чим швидше, звичайно, потрібно почати лікування, да, одразу після травматичної події.
Час має значення?
Одразу. І от на, на це, власне, от до тактичної медицини, яка впроваджена в центрі Колесо, ми додаємо психічну тактичну медицину. Да? Тобто це британська технологія ТРІМ, Trauma Risk Management, система, яка дозволяє провести одразу скринінг і першу психологічну допомогу і вибрати людей, які такі зазнали, які пішли за цим шляхом, їм потрібно певним людям, окремим, да, одразу надати допомогу психологічну, тому що рана в даному випадку невидима.
Ми її не бачимо.
Це як лікується П Т С Р?
Вона е, лікується передусім психотерапія. Це робиться помалу, потрошечки, спеціальними там методами там заземлення, праху правильного дихання, звісно, в спокійній ситуації. Але цю травму фактично треба продумати, щоб вона е, запам'яталася вже не як травматична подія, емоційно пережита, а просто е, вклалося, да, консолідувалося в рядок життєвих подій. Спочатку ми визначаємо важкість пі ті ес ді, наскільки це важкий випадок. Якщо це важкий випадок, випадок, то одразу, звісно, що таблетки. Одразу і плюс психотерапія. Якщо не важкий випадок, починаємо психотерапію, можливо, все минеться, пройде і не доведеться приймати фармакологічні засоби. Має бути психотерапевт і психіатр. Навіть психіатр ми поставили на перше місце, саме психіатр ставить діагноз і може за потреби призначити фармакотерапію. Далі психолог-психотерапевт, який не ставить діагноз, він вже користується те, що ми сказав психіатр, да? Він не призначає фармакотерапію, він працює як психолог своїми е, методами.
Ну,
І, і от така, таке, от така подвійна пара, пара фахівців, це визначений, встановлений стандарт цієї медичної допомоги, і, на жаль, цього чи не розуміють, чи якось, ну, от, от.
ну, на жаль, цього було недостатньо і в мирні часи. Якщо ви кажете, що в нас зараз епідемія П Т С Р, то де нам взяти стільки фахівців? Крім того всього, в нас немає культури ходити по психотерапевтах і психіатрах.
Так, да, більше того, да, це додаткова проблема.
І дуже багато хто просто коли почує слово психіатра, він пошле, ну не за російським кораблем, а просто пошле.
Угу. Це стигматизація.
От як переконати людину, що їй треба до когось звернутися, якщо це сприймається в нашій дійсності як образа?
Стигматизація, тобто, на... ну, ми якось переконали ходити до стоматологів.
Ну так це біль переконав, а не ми переконали.
А раніше не ходили.
Це біль переконав, а душевний біль в нас завжди був недооцінений.
Ні, і виривали, вигнивали зуби, люди вбирали, не ходили до лікарів. Тобто це не одразу теж сталося.
Дивимося тепер ще раз на а, симптоми і то, ті ознаки, за якими можна визначити П Т С Р. Ручки не трясуться.
Ні.
Не трясуться, очки не бігають.
Ні, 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 ви не...
Сон не порушений. Чи може бути безсоння?
Доста... До... Може бути, а може не, а може не бути.
Може бути безсоння.
Найчастішою скаргою людей, яким потім поставили пі ті ес ді, є болі в спині. Поставити ці знов-таки п'ять питань, проанкетувати, тобто ця анкета має бути просто в, на ресепшн кожної поліклініки, кожного сімейного лікаря. Тому що ви можете лікувати що завгодно, а у людини насправді буде пі ті ес ді.
А ви про це не будете знати, і ваше лікування буде неефективним, гарантовано.
Тобто масаж для спини не допоможе від пі ті ес ді.
Тому не, ні, не допоможе. Да.
А з того, що ви знаєте про П Т С Р, місяцю достатньо, якщо психіка раніше була достатньо міцною, щоб видужати?
Міцна психіка, знаєте, це як міцний імунітет. Міцна психіка може дати якраз більш потужні розлади цієї психіки.
Чому?
А ми дуже часто страждаємо від власної сили.
Чому?
Вам так не здається? Да.
Ні.
Ні, <laughs> ні, ні, від, саме від власної, від власної сили ми дуже часто страждаємо.
Від впертості, можливо. Затятість нам допомагає тіснити ворога.
Ну, тобто, от, народився чоловік потужним, сильним, він здоровий, класний, він не уникає е, конфліктів, він іде на цей конфлікт, і черговий конфлікт закінчується для нього.
Перемогою України в війні з Росією.
Е, ні, для, для, для окре...
<laughs> Я говорю про хорошу сторону сили.
Ні, не, в, да, в хорошому плані так. Але якщо ви дуже впевнені в собі, ви рано чи пізно знаходите протисилу, яка вас перемагає.
Кладе на лопатки, і ви маєте болі в спині і Пе Те Ес Ер.
Да, тому, да, ні, просто вбиває вас ножем в серце, та й все, якийсь покидьок. Розумієте? Людина, яка, хто стає, наприклад, наркозалежним? Ті, які не переносять алкоголь, наприклад. Які, які одразу валяться там і п'яніють. Ні. Стають ті, що можуть випити, і потім випити ще, і зранку ще додати, і через день знову пиячити. Тобто це дуже потужні метаболізатори алкоголю. Вони прекрасно його, це сила його. Ця людина може випити ведро, а потім...
От ви говорите зі мною зараз про темну сторону сили, а я постійно вас завертаю на світлу сторону сили.
І... Ну, хай буде, да. Ні, людина в творчому плані сильна, да, вона може створити щось. І треба щось придумати. Це процес творчості, він достатньо травматичний. А від нього світ буде і від неї вимагати, давай ще щось створи. От ти ж придумала одну програму, придумай дві, ми тобі більше грошей дамо, а три, а ще одну програму, можете, а тут іще. І людина береться, захоплюється, вона потужна, сильна в творчому плані, вона генерує одну за іншою ідею. І далі психіатрична лікарня. Воно не безмежно від чого постраждала.
Я пропоную вам не в психіатричну лікарню пройтися через окоп вашої школи, а потім з іншого боку перейти на іншу частину нашого спілкування, яка буде стосуватися відновлення тіл.
<laughs> Давайте, давайте.
Пішли. Це не Діснейленд, це наше життя сучасне, але я відразу скажу нашим глядачам, що це навчальний окоп. Ми в Києві. Не скажу де, здогадайтесь самі.
Да, тут можна пережити навіть потужне бомбардування. І в мене є гарна новина. Тобто після травматичної події, яка веде до пі ті ес ді, у певної частини людей є навпаки посттравматичне зростання.